Казка «ТЕАТР У ЛІСІ». Гном Гладіолус, Сонечко і Мишка пішли до лісу шукати перші осінні чорниці, коли раптом почули плав-плав-плав, а потім фрррр, фрррр, гомін і шелест крил. Що коїлося? Хто видавав такі звуки? Троє підкралися ближче і побачили сороку, куріпку і чаплю. Бачите? Так роблять у театрі, казала остання, махаючи великими крилами. Це чудово, кажу вам, справді чудово. Ти, мабуть, права, погодилася сорока. Але в нашому лісі ніхто не знає, що таке театр. Тут не цінують мистецтво, додала куріпка. Кажу ж, я бачила театр дуже далеко звідси, пояснила чапля, і троє птахів полетіли. Ці птахи божевільні, прошепотіла мишка. Для чого нам якийсь театр? Насправді, я думаю, вони праві, відказав гном-письменник Гладіолус. Театр – це важлива річ, якої нам не вистачає, але ми точно знайдемо вихід. Повертаймося додому і залишимо чорниці на сьогодні. У мене є ідея. Спочатку ідея Гладіолуса здивувала мешканців лісу, але потім всі нею захопилися. Гноми і тварини стали до роботи. Пиляли, били молотками, фарбували, малювали, шили, писали, читали і учили на пам'ять. То що ж готували мешканці лісу? Відповідь проста – справжню театральну виставу. Отже, за кілька тижнів. Кабан потягнув за мотузку і відкрилася завіса. Заграв оркестр, а глядачі, які завчасно купили квитки за чотири ягоди, їжак усіх попередив: хто не платить, той не заходить. Гучно зааплодували. Всім не терпілося побачити виставу. Мишка, яка не знайшла ягід, щоб купити квитка, піднялася на ходулі. Ворон дивився, засунувши голову між стеблами паркану. Для цього йому довелося зняти капелюх. Ах, якби він знав, що усім було видно його лису голову. Нарешті вистава почалася. Сова сховалася за лаштунками, щоб підказувати акторам репліки. Гладіолус, який також написав сценарій, грав роль доброго короля, а лисиця – злої королеви. Головні ролі отримали жабун та одна з мишок-сестричок, які виконували ролі Рометто і Джульєлли, двох закоханих. Ця історія змушувала плакати і зітхати. Принцеса Джульєла мріяла одружитися з бардом Рометто, і король дав на це згоду. Але королева не хотіла, щоб її дочка одружувалась з поетом. Тоді двоє закоханих утекли. Їх затримали солдати королеви, у яких у виставі грали черепахи. Принцесу ув'язнили у вежі, а барда мали стратити.
Рометто майже передали солдатам, але з'явилася Джульєла, яка втекла з в'язниці. Обидва закохані, стоячи на колінах, благали короля про милосердя і отримали його. Все закінчилося добре. Весіллям, сльозами і оплесками. Чудова вистава, визнала чапля. Це було дуже зворушливо, погодилася сорока і куріпка. Усі гноми й тварини дуже втомилися, тому задоволені пішли спати. Вони ніколи не забудуть такого вечора. Шкода, що вистави потребують багато часу та зусиль. Саме про це думав гном-столяр Гераніо, коли у нього з'явилася геніальна ідея – створити театр ляльок. Звісно, ляльки гномів та лісових тварин. Мишеня, жабки, борсука, гладіолуса. Таким чином вони зможуть влаштовувати вистави будь-де і в будь-яку погоду, навіть узимку, коли йде сніг. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.